Ваше блаженство, преосвященні архіпастирі, всечесні отці, шановний раби, вельмишановний прем'єр-міністр України, дорогі браття і сестри. Ми зібрались сьогодні в цьому величному театрі для того, щоб вшанувати пам'ять митрополита Андрія Шептицького, видатного архіпастиря двадцятого століття. Митрополит Андрій проповідував Слово Боже, проповідував, але не тільки проповідував, він те, що проповідував, втілював в життя. І ви тільки що чули від блаженнішого Святослава, що він захищав і православних, коли руйнувались храми тридцяті роки. Він, він ховав в монастирі єврейських дітей. Що спонукало цього святителя в тяжких умовах виступати з такими пропозиціями не, не руйнувати храми православні і не вбивати єврейських дітей? Яка сила? Це правда і любов до людей. Тобто те, проповідував він, що вимагає Господь. Бо Господь каже на, на запитання, яка найбільша заповідь? Полюби Господа Бога твого і ближнього свого, як самого себе. І цей святитель виконував все це Чому ми протягом ціло, цілого року відзначаємо пам'ять сто п'ятдесятиліття з дня народження митрополита Андрія? Чому? Що нас спонукає відзначати пам'ять по всій Україні? Не тільки у Львові, де він служив, в Києві, в інших містах України, в Харкові, Одесі. Для чого? Для того, щоб показати, що є світильники, які освічують шлях, яким повинен іти наш український народ. Яким же шляхом повинен іти наш український народ? Насамперед, шляхом правди, правди і любові. Бо коли ми не чинимо правду, то з нами нема Бога. А рушійною силою є любов. І митрополит Андрій нагадує нам своїми діяннями, що цією дорогою треба йти для того, щоб досягти своєї мети. А яка у нас мета? Та сама мета, яка й у нього була – мати свою українську державу. Ми її маємо уже двадцять чотири роки, двадцять п'ятий рік, як ми маємо українську державу. Але тепер ми проходимо випробування. Достойні ми мати свою державу? Чи знову в рабство? Наш народ доводить, що в рабство ми уже ніколи не підемо. Ми душу і тіло положимо за нашу свободу. І тому наші воїни, не шкодуючи свого життя, захищають нашу рідну землю, наш народ, нашу державу. Подивіться, яка хвиля гуманітарної допомоги піднялась по всій Україні.
Що рухає цей народ на такі подвиги, коли багато хто віддає своє останнє? Нема іншої сили, як любов. Любов до своєї сім'ї, до свого народу, до своєї держави. І відзначаючи, згадуючи подвиги митрополита Андрія, ми повинні надихатися цим і робити те, що він робив у свій час. Нам треба подолати зовнішнього ворога. Ми його вже майже подолали. Але треба подолати внутрішніх ворогів. Але, але на основі правди, справедливості і любові. Бо якщо ми неправдою будемо карати неправду, то ми будемо примножувати тільки зло. А нам треба бути справедливими, йти дорогою правди. І тоді Господь буде з нами. Бо там, де любов і правда, там Бог. А де Бог, там перемога і над зовнішнім ворогом, і над внутрішніми ворогами. Тому слава Ісусу Христу і слава Україні!